Тут, власне, на що одразу я звернула увагу в словах Ентоні Блінкена про те, що це справа України, які рішення вона приймає. Натомість ми дуже часто, і не лише від представників США, чули про те, що, мовляв, Україна не може наносити ударів по об'єктах на території країни-агресора. На вашу думку, чому ця риторика зараз міняється так кардинально причому?
По-перше, такої риторики не було, що Україна не може наносити удари по воєнним об'єктам, військовим об'єктам на території нашого ворога. І йшлося лише про те, що робити це Україна має у відповідності до вимог міжнародного гуманітарного права. Тобто ми просто не можемо собі дозволити вести цю війну такими терористичними методами, якими веде її Російська Федерація. Тобто в результаті таких ударів не повинні страждати цивільні об'єкти, і в результаті таких ударів не повинні страждати цивільні особи. Ну, саме на цьому наголошував свого часу не так давно, до речі, міністр оборони Німеччини. Тобто це в такому контексті буде лише розглядатися. І далі наступний момент – це наявність або відсутність тих чи інших інструментів, які уможливлять подібні дії з боку України. Ну і зрозуміло, що можуть, в принципі, висуватися якісь там обмеження стосовно використання тих чи інших видів озброєнь. Хоча я, чесно кажучи, вважаю, що це більше така публічна риторика, ніж якісь практичні зобов'язання. Бо з самого початку, коли Україна почала отримувати військово-технічну допомогу від наших партнерів, то, в принципі, завжди говорили про те, що Україна самостійно вирішує, як їй максимально ефективно використовувати все те, що ми отримаємо для досягнення своїх військово-політичних цілей. Тому я б тут не був би таким категоричним з приводу того, що риторика змінилася.
Ну, а водночас так, ті чи інші висловлювання від політиків ми чуємо. До речі, щодо реакції взагалі країн на ці удари, а особливо на те, що потім почали публікувати у рашистських ЗМІ, в тому числі це були і коментарі від політиків з Москви. От голова МЗС Франції стурбована закликами Медведєва до вбивства Зеленського після атаки дрону на Кремль. Написав відповідний текст Медведєв, казав, що треба атакувати Зеленського. Також Володін, якщо не помиляюся, казав, що тут теж був замах на Путіна і потрібні якісь відповідні у них дії робити. А ці реакції теж, наскільки взагалі активно світ на це все реагував? Чи є зараз картинка, яке відношення склалося до цих вибухів над Кремлем?
Ну, відношення склалося як до провокації, скоєної швидше за все кимось всередині Росії. Ну, більше того, українська сторона, ну, заперечує свою причетність до цього інциденту. Ну, це при тому, що в багатьох інших випадках, ну, в принципі, з нашого боку лунали, ну, відповідні заяви про те, що там це, ну, наших рук справ. Да, тобто, і коли йшлося про Керченський цей міст, да, були тоді відповідні, ну, скажімо так, багатозначні заяви від Служби безпеки України. Були, коли інцидент, цей, коли постраждав цей літак легендарної Росії в Білорусі, то також потім в цих зливах, ну, фігурували і білоруські партизани, і знову ж таки Служба безпеки України. Ну, та й сам Малюк, в принципі, говорив про те, що бавовна на Росії була, є і буде. Тобто, але в цьому контексті подібних заяв, ну, просто не лунало. І, ну, по-перше, я, чесно кажучи, слабо уявляю собі технічні можливості, як це можна було зробити, а головне, нащо це було робити. Ну, тому, в принципі, те, що це може бути використано як нами для нашої користі, так і рашистами для їхньої користі. Ну, але це все в сфері пропаганди. От в попередньому сюжеті, да, ви говорили про те, там, чи це потрібно Росії, чи не потрібно це Росії. Ну, то це двогострий меч насправді. Тобто цей інцидент, він і в один бік може бути використано з позитивом, і в інший бік з позитивом вони будуть намагатися використати. Тому, ну, цілком реально, що вони могли це зробити, якщо так вже, да, дуже просто говорити. Ну і я думаю, що в цьому контексті, якщо росіяни думають, що цю ситуацію вони зможуть використати як причину чи підставу для якихось своїх дій, то це є рафінованою маячнею, тому що жодних підстав їм не потрібно для того, щоб скоювати от всі ті чисельні, ну, воєнні злочини, про які також сьогодні говорив президент України у Нідерландах. Тобто це все маячня, те, що вони там на своїх дронах понаписували за Москву, Москву і там за що там, за Кремль. Ну пишуть вони раніше це писали. Так само, як, до речі.
Ну, вони і за Рязань писали, і за ці їхні аеродроми з безпілотниками.
Так я за що і кажу, тобто це все, ну, маячня, тобто це не варто цього, ну, ані побоюватися.
Ну, так.
Тобто якщо у них нема підстав, то вони їх собі знаходять. Більше того, давайте не будемо забувати, що ця війна, яку Росія розв'язала проти України, визначається на міжнародній арені як акт невмотивованої агресії.
Ну, себто жодних причин для того, щоб цю війну розпочати, у Росії не було. І тим не менше вона розпочала. Те, що вони вигадують тепер якісь там приводи формальні, ну так вони вигадували, вигадують і будуть і далі вигадувати. Ну далі, чи щось змінить ця історія? Ні, нічого для нас докорінно не змінить. Ну все, що у них є, все, що вони можуть використати в межах конвенційних озброєнь, вони використовували. Причому часто навіть не конвенційні, а відверто заборонені види озброєнь вони використовували. Ну, тому цього не варто нам якось побоюватися. Я схильний думати, що це більше розраховано на внутрішньополітичну ситуацію в Росії. Але чи досягнуть вони там результатів, я також дуже сумніваюся. Тобто вони думають, що вони в такий спосіб зараз зможуть консолідувати російське суспільство, я би так сказав, російське населення або російське поголов'я навколо, там, от дивіться, загроза величному лідеру, от горшка два віршка, треба його терміново рятувати. То я схильний думати, що реакція поголов'я може бути діаметрально протилежною. Ну, що насправді це може якраз свідчити про слабкість, безпорадність російського режиму захистити навіть Кремль. То я думаю, що кожен цей росіянин має поміркувати над тим, якщо нібито щось долітає аж до самого Кремля, ну то <laughs> яка ймовірність того, що не долетить до якихось інших менш захищених об'єктів? Тому я думаю, що якщо це було інспіровано і реалізовано, ну, спецслужбами Росії, ну, то я думаю, що може досягнути діаметрально протилежного результату. Але російським спецслужбам я раджу не зупинятися на досягнутому. Нехай далі можуть вибухати в метро, можуть підірвати десь в Росії і сказати, що це укри зробили. Можуть десь будинки підірвати в Росії, да, і потім сказати, що це знову ж таки якісь підступні українські нацисти підірвали. Давайте, продовжуйте, не зупиняйтеся.
Ну, слухайте, Валентине, ну ще є резиденції на Валдаї, на Огарьова у Путіна ще є де розгулятися.
Бей своїх, щоб чужие боялись. Ви вже...
Так. Ну, до речі, щодо взагалі враження, яке це все справляє, не лише на рашистів, Олександра Лукашенко, який захопив владу в Білорусі, заявив жителям Гомельської області, що нібито не хоче воювати, а українці нападати не збираються. Заяву білоруського диктатора опублікували на сайті його адміністрації. Отже, прес-служба Лукашенка також виклала відео, звідки, однак, вирізали слова про ненапад України. Так, Гомельська область і Брестська стали прифронтовими, але це не означає, що до нас хтось збирається з війною йти, цитую його адміністрація. І Лукашенко також закликав людей зміцнювати економіку і ростити дітей, та й заявив, що мир та безпека – це нібито справа президента та силового блоку. Ну, бачимо, що та бавовна, яка по Росії квітне, справила на Лукашенко враження. І тут також була достатньо цікава фотографія, днями опублікована. Він, здається, піксель одягнув. Це може бути якийсь сигнал «помогите», чи як це можна все це розцінювати?
Як чергову клоунаду з одного боку, а з іншого боку, за цією клоунадою стоїть, мабуть, усвідомлення Лукашенком, його режимом, те, що в білоруському суспільстві наростають певні настрої. Ці настрої, мабуть, краще характеризуються таким словом, як тривожність. Ну, тобто я не хочу там говорити там переляк чи якийсь там страх, але тривожність щонайменше. І Лукашенко, чий режим якраз тримався і багатьом видавався таким привабливим, він, цей режим ґрунтувався якраз на все стабільно, все прогнозовано, все дуже безпечно, ну, можна сказати, дуже нудно навіть. Але багатьом така картинка, в принципі, видавалася привабливою. А на сьогоднішній день цей фундамент режиму, тобто економічних успіхів нема, якихось перспектив розвитку нема. Тобто єдине, що Лукашенко намагав продати білоруському народові, це оцю примарну ілюзію стабільності, прогнозованості і безпеки. А тепер виявляється, що внаслідок залучення Лукашенком Білорусі до цієї війни, яку веде Росія проти України, по суті, підважуються навіть ці підвалини. Тобто в суспільстві вже навіть нема впевненості у своїй захищеності і у своїй безпеці. Тому, я думаю, Лукашенку доводиться робити отакі от кроки. Дуже показовим в цьому аспекті є те, що змінилася його риторика від того, що ми там щось можемо зробити, ми готові, ми здатні, ми можемо навіть там превентивний удар нанести, ми тут всі рішаємо всі проблеми.
Ну так. Карта з чотирма позиціями, так, ми це все чули.
Зараз він те, що Україна не буде нападати. Оце момент дуже важливий, розумієте? От на це нам варто звернути увагу. Ну, але все одно розслаблятися не варто, тому що ми розуміємо, що Лукашенко є абсолютно десуб'єктивізованим політиком. І, ну, власне кажучи, його здатність пручатися волі Путіна і путінського режиму є вельми обмежена, бо він дуже сильно залежить від російських силовиків і від власних білоруських силовиків, які в свою чергу, я думаю, є просто окремим департаментом в російських силових органах. Тому так, ну, нас це не повинно приспати нашу пильність.
Угу. Так, ну а загалом до того, що ми бачили на Росії, там все горить, вочевидь, папу не вибрали. Ну, але якщо <laughs> теж без жартів, то Ватикан здивований тим, що Україна та РФ не знають про мирні переговори за участі Папи Римського. Державний секретар Ватикану кардинал П'єтро Паролін у середу заявив, що Україна та Росія, мовляв, були поінформовані про мирну місію Папи Римського Франциска, хоча у ЗМІ заявили, що не знають про її існування. Мирна місія відбудеться. Я здивований, що Київ і Москва сказали, що не знають про це, а сказав Паролін. І нагадаю, що CNN із посиланням на джерела в Офісі президента повідомив, що Володимир Зеленський не погоджував будь-які подібні обговорення з Москвою від імені України. Якщо якісь переговори відбудуться, то без нашого відома, сказав виданню неназваний український чиновник. У нас буквально з вами півтори хвилинки залишається стосовно цих всіх ініціатив від Папи Римського. Що це за мирні переговори, про які ніхто не знає, чому знову ж таки вони почали активізувати цю тезу в інформаційному просторі?
Позиція України дуже проста, зрозуміла і чітко артикульована президентом України. Це от мирний план Зеленського. Він втілений в резолюції українській, яка проголосована в Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Тобто там чітко визначені наші позиції і наші цілі у цій війні. Вони відповідають всім міжнародним вимогам міжнародного права і статуту ООН. Зеленський також чітко заявив, і є відповідне рішення Ради безпеки і оборони України, введене в дію указом президента України, про те, що жодних переговорів з путінським режимом і з Путіним наразі бути не може. Все, крапка. Тобто, і я схильний думати, що всі інші такі от ініціативи, ну, це є спроба окремих осіб, ну, підвищити якусь свою значущість. І вони приречені на невдачу. Тому що, повторюся, поки сторони зберігають віру і здатність, ну, змінити свої переговорні позиції в майбутньому військовим шляхом наразі, то все інше це просто є маячнею. А росіяни готуються також до війни. Тобто їхні розкази про якісь мирні ініціативи – це все є маячнею. Для того, щоб почати переговори, їм достатньо хоча б просто забратися з території України. Але вони цього робити не будуть.
Так, зрозуміло. Валентине, вибачте, так, ефірний час наш вичерпаний. Я вас мушу відпускати. Валентин Гладких, нагадаю, з нами був на зв'язку.